Панове, Христос ся рождає. Сьогодні в моїх коментарях має бути смачно, тому що ви напишете мені, яка із різдвяних страв є вашою улюбленою. Ну а сама різдвяна Ultimate Team Champions вже позаду, було чимало цікавих матчів, ну і багато класних піків і паків. Нагороди за Вікенд Лігу. Для англійських команд Boxing Day – це справжній тест на витривалість, а для футбольних вболівальників це подарунок, оскільки на Різдво ми не залишимося без футболу. Сьогодні один із лідерів турнірної таблиці Ліверпуль зіграє на виїзді проти Бернлі, одного із аутсайдерів, але не думаю, що буде просто, оскільки це А П Л, і сьогодні Ньюкасл вдома програв вже Ноттінгему. Якщо у вас раптом буде прогноз і ви захочете собі додати запалу за переглядом цього поєдинку, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Свої матчі Вікенд Ліги я взявся догравати в неділю вночі після святої вечері, але починалося все із цікавої забави, за допомогою якої ми могли нафармити протягом десяти хвилин багато піків, кілька прикольних паків і ще й бусти монет на матчі. Тут подяка Атланті, одному із підписників, який найшвидше із всіх моїх глядачів знайшов такий от порядок дій, яким я поділився з вами в Телеграмі. Тож, хто підписаний, той вже давно все теж виконав, а якщо ні, можете, по ідеї, ще встигнути. Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Пішли. вісімдесят п'ята, нормальний початок. Ще одна вісімдесят п'ята, ти дивись, що робиться. Третій. П'ятий. Знову третій. Інформ! Let's go! вісімдесят дев'ятий Каземіро! Пік один з трьох вісімдесят плюс. Нарешті Каземіро, а не якийсь там Фернандо Севільї, коли я пак відкриваю. Шостий Робо. Скільки ще? Ще трошки є тих піків. Такі гарні, я не хочу, щоб вони закінчувались. Хочу ще вісімдесят п'ятий, хоча тут є Томорі, але ми беремо рейтинг. Зюле Мюллер. Та вісімдесят три плюс щось провалили нас. сімдесят п'ять плюс і вісімдесят плюс були краще. Але, але, але. Тут в кінці пік моцний. Заберемо ще поп. Ми вийшли переможцями сьогодні. За всі крутилки вісімдесят три плюс ікс десять. За всіх героїв. За все. Це фантастично. Ну і як ви вже знаєте після попереднього відео, я збираю гравця місяця Мбаппе, тож високий рейтинг, тим паче дублікатом, я зливаю успішно на С Б Ч частинки Кіліана. Так, тепер скільки в мене ще паків тут? Ага, паків небагато. Але які? вісімдесят три плюс ікс п'ять, чотири штуки!
Мане. Кулібалі. Мало. Мені Мане ні разу не падав в F C двадцять чотири. вісімдесят три плюс ікс п'ять. Магуль. Нормально. Double walkout? Ні. А, Мюллер. О, а тут таке враження, що на відміну від піків в цих паках е, рейтинг дуже прибитий. Тут ми приречені на вісімдесят четвертий рейтинг, та? Чи Кімміх? Чи все-таки Кімміх? Чи Йосуа? Є! Хоч одненький, але walkout. І вісімдесят п'ятий ще рейтинг всередині. ВЛ вже. Хоча в мене залишається, по-моєму, ще один пак. Останній пак і тоді ВЛ. Крос. Нормально. Double? Ненормально. Окей. А немає енерджайзерів вже сьогодні? О, є. О! О, Кімміх, ходи сюди. Ха-ха, double walkout, енерджайзер! Come on! Оце енерджайзер Energy. Патрік Іхаро, двісті вісімдесят вісім. Мбаппе, я йду. Це мій перший серйозний енерджайзер пак з double walkout ом. До цього були лише кіксели. Ну а тепер до вашої уваги найцікавіші матчі із восьми, які мені залишалося зіграти в Ultimate Team Champions. Кеслер, червоний Кантона. дванадцять може в хаті буду. Тож Різдво. Ух ти. Суперово, зараз спіймали момент, спіймали коридор. Уф. Цікаво. Угу. Правий стік. Якби я так просто бив і забивав, я б кайфував. А пробив би finesse shot, удар би полетів так легенько, що Алісон там би просто язиком той м'яч спіймав. Дивно те, що мій гравець був відкритий по іншій траєкторії, але пас пішов саме по тій, де мене чекало перехоплення. Ну це якось, ну це ненормально.
Пен. Yes. чотири, три, два, один. Знову робить камбек. чотири, три, два, один справу зробили, тепер граємо по рахунку. Йдемо два, два, два. <laughs> Я це бачив. І знову ж таки, якщо пробити тут finesse shot, то він полетить дуже легенько. Хіба що в тебе playstyle є золотий, як у Грізмана чи Сона, тоді можна там претендувати finesse shot ом. Тео треба повирубувати зараз там. <laughs> Боже, кого я випустив на суперсаба? Onside, Сон. Є. Туре, Зідан, Де Йонг, то може бути серйозно. Ай-яй-яй. Та дупа. Fuck!
Nice.
До відзеньки, Бобек! Так, не втратити концентрацію, бо сил вже зовсім нема. Ой, Віцель Ермосо. Як мене кумарить, коли я не можу дати блок.
Це... Це якась бзда. А, ось це про те, про що я кажу. Якщо я тут б'ю finesse shot, він бздить тим м'ячем. Якщо я проб'ю просто удар, він проб'є повз стійку, ось і все. Бляха, Уокер біжить. І вже не біжить. До побачення. До побачення. Ой, двадцять нуль. Такий підсумок моєї різдвяної вікенд-ліги, і я би подарував, напевно, двадцятий матч після дев'ятнадцятої перемоги, бо і так був перший ранг, але E A випустили нові завдання за перемоги у вл, тому треба грати. А ну, E A, дайте такі нагороди, щоб всі зрозуміли, що то Різдво. сто двадцять п'ять тисяч кешу, три піки, два ультимейт паки. Поганий початок. Краще продовження. Легенду. Нема. Ось так. Добре, квікселом. Марес. Ой. Бенрахма. О, інформ. Чудово. тридцять шість тисяч, як завжди, інформи. Ми мудро використовуємо. Фолдер. Мікс компанії, що тут? Модріч колись так впаде. Ой, Салах, серйозно? Ніхрена собі в мене суперсаб тепер, Родріго Посунця. Мохамед Салах. дев'яносто перший. А прикиньте, впав би Мбаппе, що би то було? Без finesse шоту Салах. Будем думати, Родріго. шістсот тисяч. Звичайні finesse шоти, значить, є, так? Угу. Три велки є.
Можна забити на finesse shot и, поставити його наліво і Віні направо. Віні і так з finesse shot ами такий, що кумедно. Що по позиціях? Тільки справа. Гарно. Дякуємо. В Родріго теж немає фінесів. Е, то так, але в нього є чотири чотири, розумієш, в нього weak foot, що хоча б трішечки може влупити. В Салаха з правої дупа буде. Ну давай ще один мікс кампанії, може зараз попруть одну за другою. Ой. Приземлилися. Гуардадо. То рейтинг ніби walkout ом, наскільки я пам'ятаю. Може double? Ні, не double. Рапіно, ні, вісімдесят п'ять. Ой, Родріго тут же хвилюється, щоб ми його не поперли. Ще ultimate pack. Може легенду такого, а? О, Рольфо! Привіт знову. Double walkout? Ні, вона одна. Ай, Рольфо. Слухай, ти мені, якщо в Team of the Year версії не впадеш, я буду це сприймати як особисту образу. Чуєш чи ні? О, inform! вісімдесят п'ятий Фрімпонг. Приємно, Фрімпонг хай буде. І вісімдесят сьома Рольфо. Ну що, Мбаппе? Щоб я тебе не збирав. Що це було? Мене кинули. А давайте спочатку це відкриємо, бо тут дупа падає, якщо залишати на останок. Тому. Угу. Е. Маркіньос. То хоч не мінімалка. Бензема. Непогано. Для останнього С Б Ч на Мбаппе те, що треба. Ну, хочу три walkout и з промо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це Тоналі, як бідно. О, double. Кабель. Ну так, нормально. Але можна було краще. То не чесно. То не чесне звинувачення. О, це не Мане? Нарешті, ото був тільки Кулібалі. Я вперше спіймав Мане в F C двадцять чотири. C F. Який рейтинг? Всього лише шостий, тільки один раз впав, я в шоці. А чого ти вимахуєшся і падаєш перший раз за тисячу років, га? Скажи. Що знову? Ага, Кулібалі. О, inform! Прекрасно! Асано! Ще ближче до Мбаппе. Ну і виходить, що Родріго із такою шаленою статистикою має сісти на лаву запасних, тому що маємо крутого дебютанта і треба вписувати Салаха в склад. Поглянемо, як він себе покаже. Finesse shot ів золотих немає, але буде технічнішим, якщо вести дриблінг ер один, тож поглянемо. Ну, Салаха такі удари, що і зі звичайним finesse shot ом можуть летіти. А ще трівела є, Це буде цікаво. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.